Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Японське командування вирішило використати одну з наявних авіаракет як основу для створення нової системи протиповітряної оборони малого радіуса. Для цього оборонне відомство уклало окремі угоди з двома національними корпораціями, розподіливши між ними ключові етапи розробки. Компанії Mitsubishi Heavy Industries доручили змінити конструкцію існуючої ракети класу повітря-повітря, адаптувавши її для запуску із землі та встановлення нового комплексу керування. Початкова вартість робіт оцінюється у порівняно невелику суму, що свідчить про використання готової технологічної бази, а не створення системи з нуля. Паралельно корпорація Toshiba отримала завдання спроєктувати і побудувати наземний пусковий комплекс. Йдеться не лише про саму установку, а й про обладнання для наведення, зв'язку і синхронізації систем керування, що перетворить авіаційну ракету на повноцінний зенітний засіб. Точна модель ракети у державних документах не розкривається. Однак експерти припускають, що базою стане малодальня ракета, яка вже багато років перебуває у серійному виробництві та використовується японськими літаками F п'ятнадцять J і F два. Її характеристики – невелика маса, високоточне наведення та значний досвід експлуатації роблять її зручною платформою для переобладнання. Toshiba вже має досвід створення наземних систем цього класу, включаючи комплекси ближньої дії з ракетами малої маси. Саме це дозволяє розглядати проєкт як швидкий шлях до формування сучасного З Р К для ближнього перехоплення повітряних цілей. Очікується, що оновлена система стане одним із засобів посилення протиповітряної оборони Японії, не потребуючи тривалих етапів розробки чи випробувань. Після завершення початкового етапу розробки очікується проведення стендових випробувань пускового обладнання та льотних тестів ракети у наземному варіанті. У разі підтвердження заявлених характеристик, система буде рекомендована для розгортання у підрозділах П П О, обмеженого радіусу дії на об'єктах стратегічної інфраструктури та у складі маневрових сил швидкого реагування. Таким чином, проєкт спрямований на формування перспективного комплексу ближньої П П О із широким використанням вже наявної технологічної бази, що мінімізує витрати та скорочує часові рамки впровадження. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.